Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Скажіть, малята, хто з вас любить гуляти та гратися на дворі? Так, всі. А кому подобається хворіти? Так, звісно, нікому. А ви знаєте, чому та через що хворіють діти взимку? Сьогодні ми разом поговоримо про це, а допоможуть нам розібратися з цією важливою проблемою яскраві малюночки та веселі ігри. Зараз, малята, я відкрию вам одну таємницю. Найчастіше в тому, що хлопчики і дівчатка взимку застуджуються, винні не холод і не віхола, не сніг і не мороз, а самі малята. Найперше правило – це одягатися відповідно до погоди. Взимку наш одяг має бути теплим та зручним, але не важким. Обов'язково слід носити зимову куртку чи шубку, теплу шапку, рукавички, теплі штани та зимові чобітки. А тепер давайте подивимось на малюнок. Чи всі дітки одягнені правильно? Ні, ось дівчинка на ковзанах. Вона не одягнула шапочку та не одягнула штани. В неї одягнута спідничка та шкарпетки. Вона, напевно, застудиться. Подивіться на гору. Чи правильно одягнуті дітки на горі, які граються м'ячиком? Ні, вони одягнуті по-літньому. Вони, напевно, теж застудяться і будуть дома лежати в ліжечку та хворіти. Подивіться на хлопчика біля сніговика у зеленій куртці. Чи може він захворіти? Так, звісно, може, тому що він стоїть на місці. Якщо на прогулянці не рухатися, а стояти на місці, як хлопчик, то можна змерзнути та захворіти. Правильно роблять дітки, які граються, катаються на ковзанах, на лижах, на санчатах або активно та весело ліплять сніговиків.
А ось валятися та борюкатися в снігу забава небезпечна. Так стануть мокрими не тільки рукавиці, але й ніжки і всі місця, куди потрапить сніг. І застуда знов-таки не змусить себе чекати. Не можна брати до рота бурульки та сніг. Вони, по-перше, брудні, та ще й холодні, а через цю прохолоду ви точно захворієте. Ставитися до свого здоров'я треба дбайливо, і тоді зимова прогулянка принесе вам тільки радість. Захворієш чи ні, якщо гулятимеш без шапки? Так, звісно, захворієш. Захворієш чи ні, якщо весь час на дворі стоятимеш нерухомо? Так, звісно, захворієш. Захворієш чи ні, якщо будеш гратися і рухатись? Ні, не захворієш. Захворієш чи ні, якщо набереш снігу в чобітки або за комір? Так, звісно, захворієш. Захворієш чи ні, якщо одягнешся тепло й зручно, але не важко? Ні, не захворієш. Захворієш чи ні, якщо смоктатимеш бурульки, уявляючи, що це морозиво? Так, звісно, захворієш. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!